Ім'я, фамілія, Погань.
В Одесі жінка дозволила собаці сходити в туалет під банером з фото загиблого захисника на алеї Героїв у парку Шевченка.
І оця потвора тільки що дозволила своїй собаці обпісяти
На зауваження перехожих жінка відреагувала агресивно і просто пішла геть, так і не вибачившись.
тут квіти. Собачка. І оця потвора тільки що дозволила своїй собаці обпісяти. Отут квіти. Ім'я, фамілія, Погань. Ім'я, фамілія, кажи, прізвище. Прізвище кажи, щоб всі знали героя Одеси. Чума.
Ця алея героїв з'явилася в Одесі наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На ній представлені портрети понад двох сотень захисників, які пожертвували своїм життям заради України.